Про Шевченка говорити непросто, якщо хочеш поговорити про нього просто, без стереотипів. Бо навіть руйнування стереотипів щодо Шевченка у наш час уже стереотип. Ми то зводимо його на п'єдестал і заковуємо в бронзу, то юрбою біжимо руйнувати забронзовілого Шевченка у собі, то звертаємося на ви і пошепки, то запанібратськи кличемо на ти і шевою. І таке враження, що робимо якраз усе те, чого він просив нас не робити, бо згадки незлим тихим словом начебто не передбачають од і осанн. Він пішов із життя не старою людиною, але намалював автопортрет у смушевій шапці, тим самим витворивши міф про сивовусого і мудрого старого, яким виявилося так зручно користуватися і прикриватися, бо з батьком нації не посперечаєшся. А батько у нації має бути саме сивовусим і стражденним. Він справді страждав, але аж ніяк не від цього. Його душу ятрили інші болі. А ще він намалював набагато більше, ніж написав. Утім, увійшов у свідомість нації як майстер слова, а не пензля. Хоча, будьмо щирі, його повісті російською мовою читають лише дослідники творчості і фанати. Він хотів любити і любив, як умів. А умів по-різному. Десь із горем бідою, десь надривно, десь по-дитячому щиро, десь зопалом і нахрапом. Мав вроджений стиль і смак. І зміг стати по-справжньому модним, що про нього з непідробним захватом пліткували петербурзькі салони. А ось це вже було небезпечно. Бо модний і стильний українець – загроза для імперії. Кирило-Мефодіївське братство навряд чи могло своєю діяльністю по-справжньому зіпсувати цареві репутацію чи посіяти зерна українського державництва в ті голови, у яких воно б швидко проросло. Інакше Костомаров не відбувся б лише легким переляком і скасованим весіллям з Крагельською, а Пантелеймон Куліш не вийшов би сухим із води. А ось стильний, гострий на язик, екстравагантний денді Шевченко міг. Він багато чого міг, насправді, і багато з того, що міг, робив. Але як розібратися, він просто йшов, не маючи за душею ні шеляга і не лишаючи ні зерна неправди за собою. Чи не тому його так щиро завжди любили діти?